Це машина вихідного дня. Це у нас Jeep Renegade на повному приводі. Прикольній оптиці такої. Такі лінзочки такі стоять симпатичні. Вони зараз не світяться, але вони світяться дуже симпатично. Ось такі у нас ушки два. Щоб якщо ви застряли, можна і трактором витягнути, і всім подряд. Ну, колеса у нас обичні стоять, щоб по городу можна було їздити. Но якщо ви по внедорожжя хочете, можна сюди якусь АТшку влепити, і все буде шикарно. Безключовий доступ, автосвітло, такий пластиковий руль у нас. Так, управління магнітолою, голосове управління, управління круїз-контролем. Оп, зажигание, джип включился. Клімат-контроль, можна його управляти, наприклад, з магнітоли. Це ні, це не магнітола, з мультимедії. Короче, з екранчика можна управляти або вручну, як хочете, як ви привикли. То есть. Камера заднього огляду є в автомобілі, є тут і направлення показує, все хорошо. Управління приводами також. Снег, грязь, дощ, там все остальне. Повний привод включаєте, виключаєте. Просто стоїть на авто, і так все хорошо буде. Прикуриватель, AUX, USB, електроручник, відключення стабілізації. Ось така ручка масивна. Ух, це именно щоб ваша жінка, яка рядом буде сидіти, якщо ви будете на внедорожжі, щоб трималась за це. Або зубами, або руками. Ну, комфортну посадку. Ну і все. Ну нормально тут, що, ну, коврики резинові. Ну а що вам ще надо? Я не пойму. На внедорожжя хватит, що? Що ви будете там? Телефон заряджати чи що? Нічого вам там не надо. По внедорожжю там все нормально. Повний привод, як я вам казав. Камера заднього огляду, як ми показували раніше. Багажник є. Невеликий, не маленький, середнячок такий, знаєте, ну щось там, ружьо положить влізе. Кстати, дивіться, яка у нас оптика цікава. Дуже прикольно світиться. Необычно так, знаєте. Дастер на максималках. Що, якщо вам сподобалось дане авто, полюбляєте такий чоловічий відпочинок, чекаємо вас на автопоінті, щоб ви купили таке гарне авто. Jeep Renegade. Білогородка, Софіївська, 19. Всім гарного дня.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.